В світі п'ятсот мільйонів хворих на цукровий діабет і, на жаль, стільки ж хворих на серцево-судинні захворювання. Але ми часто забуваємо, що ці два стани, тобто порушення обміну речовин та серцево-судинні ускладнення, пов'язані між собою. Тому тільки комплексний мультидисциплінарний підхід до пацієнта командою спеціалістів дозволить максимально ефективно надати медичну допомогу для профілактики серцево-судинних ускладнень. На нашому кардіометаболічному чекапі впродовж половини дня ми проводимо повне обстеження серцево-судинної системи на ранній стадії захворювань, починаючи від судин очей, закінчуючи судинами нижніх кінцівок. Проводимо всю діагностику факторів ризику, які можуть призвести до серцево-судинних ускладнень, і займаємося пацієнтом з боку команди спеціалістів. Сюди входить і кардіолог, ендокринолог, невропатолог, психолог та дієтолог. Тільки так ми можемо досягти всебічної інформації про пацієнта і максимально ефективної допомоги.
Ехокардіографія – це один з основних методів обстеження в кардіології, який дозволяє виключити або підтвердити набуті та вроджені вади серця.
Тредміл та велоергометрія – це тести з фізичним навантаженням, які ми використовуємо для діагностики прихованих порушень ритму, ішемічних змін, толерантності до фізичних навантажень. Це в подальшому допомагає нам діагностувати та правильно лікувати пацієнта.
Фундоскопію ми проводимо за допомогою фундус-камери зі штучним інтелектом, яка дозволяє визначити наявність або відсутність патології судин сітківки, діабетичного або гіпертензивного генезу, вікових змін, а також ознак підвищеного внутрішньоочного тиску.
Дослідження органів черевної порожнини, черевної аорти, нирок та ниркових судин дозволяє виявити велику кількість захворювань на ранніх етапах та й успішно та вчасно почати їх лікувати.
Доплерографія є одним з найважливіших методів діагностики патології судин шиї, дозволяє виключити проблеми та підтвердити на ранніх етапах розвитку атеросклеротичні зміни. Вона є швидкою та безболісною для пацієнтів.
Спірометрія – метод дослідження, за допомогою якого ми оцінюємо функцію зовнішнього дихання. Це дозволяє виявляти проблеми з легенями, такі як бронхіальна астма або хронічне обструктивне захворювання легень.
Пацієнти із серцево-судинними захворюваннями дуже часто мають супутні захворювання ендокринної системи, такі як порушення вуглеводного обміну, хвороби щитоподібної залози та наднирникових залоз. Тому планове обстеження у ендокринолога дуже важливе для ранньої діагностики даних станів.
Не нехтуйте своїм здоров'ям, приходьте у відділення кардіометаболічних захворювань на наш чекап, а також зробіть такий подарунок своїм близьким. Команда наших спеціалістів із задоволенням обстежить вас та надасть всі необхідні рекомендації. Доброго дня! Вітаємо вас в нашому кардіоцентрі на кардіометаболічному чекапі.
Вітаю!